Всім привіт! Ви знаходитеся на подкасті про бейкері. Мене звуть Денис Суховій, я ведучий цього подкасту. Сьогодні немає світла, тому в мене працює накамерний такий ліхтар, він б'є мені в очі. І час від часу можуть виникати якісь зайві звуки, якийсь інтершум. В мене запалюється котел, і там десь працює на фоні пауербанк, який забезпечує мені Wi-Fi. Тож, якщо ви почули, що щось тріскотить, не звертайте на це уваги, увійдіть в положення. Якщо ви з України, то я думаю, що ви в такому самому положенні, як, як і я. Так ось, цей ліхтарик, який надає мені додаткове освітлення, він китайський. І ми сьогодні поговоримо про китайське обладнання, спробуємо дізнатися, що це таке, і поговоримо ще на одну цікаву тему, тобто про бренд, про марку. Китайське обладнання, що це таке? Ну, я вважаю, що це, в принципі, низькоякісне, дешеве обладнання, і Китай, як я думаю, він, в принципі, не дуже переймається відносно якості взагалі. От ми дарма думаємо, що айфони китайські. Вони просто виготовлені в Китаї. Але комплектуючі, комплектуючі для цих айфонів, я думаю, що виготовляються в тих країнах, в яких ці айфони, власне, і придумали. Тобто це може бути Америка, ну або е, інші країни, які мають в цьому плані дуже високий розвиток. Так ось обладнання, яке виготовляє Китай, воно дешеве, воно неякісне і воно сприйнятливе. Сприйнятливе для нас, і ми його купуємо, оскільки окупність наших проєктів, вона має бути найскорішою. Адже в країні, яка знаходиться в затяжній кризі і летить до дна, надзвичайно низькі сроки по окупності. От єдине, що може вплинути на драматичність цієї кризи, це те, що дно буде не бетонним, а скоріше резиновим. І ми просто не роз'їбемося в ліпак, а ніби на батуті відскочимо і з тією ж силою полетимо до гори. Ну, всі ми на це сподіваємося, всі ми думаємо, що після темних часів приходять світлі часи, і ми за цих світлих часів ми будемо мати розвиток і мати своє маленьке, а може і велике українське щастя, до якого ми всі, всі потрошку йдемо. От, по суті, я думаю, що це проста така закономірність, в яку треба вірити, і навіть не вірити, а знати, що саме так, саме так все і відбудеться. Я був в Китаї, це, здається, був вісімнадцятий рік, і моя ціль, вона полягала в тому, щоб зустрітися з потенціальними партнерами і відвідати виставку пекарського обладнання.
Вона, здається, була в Шанхаї. Так, ми були в Ганчжоу, а потім їздили в Шанхай на цю виставку. От я був на виставці, бачив все, що там виставляють. От Китай, в принципі, він сам здався мені такою дуже перспективною країною. Мені навіть здалося, що це така абсолютна калька на Америку. Тільки Америка по-китайськи. В Китаї все красиве, скляні хмарочоси, там є китайський Макдональдс. Ми ходили туди, куштували маки. Ну і, в принципі, все нам сподобалося. Красиві аеропорти, шикарні готелі, ресторани, машини. В принципі, люди там живуть добре. Ну, як мені так теж здалося. Класні машини. Вони всі китайські, але нові. Я жодного разу не бачив стару якусь задрипану тачку. Все було нове. В цілому, сама країна, вона створювала враження як розвинена і прогресуюча. Єдине, що мені не сподобалося, там не працював Facebook. Тоді Instagram, я не пам'ятаю, здається, не користувався або мало користувався. А от Facebook для мене був важливий і, блін, доводилося під'єднуватися через ві пі ен, через нашого там провожатого, нашого зв'язкового, тому що для того, щоб купити номер, там треба було реєструватися, лишати свої якісь паспортні дані, нам цього не дуже хотілося. От, на виставці було безліч обладнання, і перше враження було якби ок, але знаючи китайське обладнання, знаючи, що воно ламається доволі швидко, то якби вся оця краса, вона створювала певні сумніви. Я знаю, що, припустимо, планетарні міксери, ну, не з усім обладнанням я мав справу, але відсотків п'ятдесят цього обладнання, воно ламається в, в перший місяць. Розкручуються гайки, відпадають болти, воно працює некоректно. Припустимо, планетарний міксер, там моя рука пролазить між крюком, ось, і це, в принципі, немало. Тобто, скільки там треба замішувати тіста, щоб воно вимісилося все коректно. Але ж, ну, є там холодильники і тістоміси, які працюють, ну, ок, в принципі, ок. На цій виставці були такі бренди ще представлені, як Unox і Miele, і вони там були просто як царі. Ну, Miele – це німецька якість, і вона безумовна. Тобто ці печі, вони ніяких сумнівів взагалі не викликають. Unox у нас в Україні це, в принципі, така дешева піч, дешеве обладнання, але воно, ну, сприйнятливе, воно ок. Таке обладнання я поставив би собі в пекарню і радів би, що воно в мене є. Проте воно, ну, якби найдешевше з обладнання. А от на виставці в Китаї Unox там стояв просто на найкращому стенді, самий красивий. І, до речі, я питав його ціну, він виявився навіть дорожчим за Miele і дорожчим за найдорожчі китайські печі.
Ну і взагалі в Китаї дуже мало користувалися конвекційними печами. Їх там на виставці представлено було надзвичайно мало. І походивши по пекарнях, подивившись, як там створюються умови для випічки, як там відбувається випічка, то у нас ви побачите невеличку конвекційну піч. Там, якщо це навіть якась невеличка пекарня, просто мікро, нано пекарня, там є подова піч і на ній печеться все. Там випікаються листкові вироби, булки, майже ні в кого немає конвекторів. Ну, мене це дуже здивувало. Ну, з самими китайцями в мене справи не вийшло, оскільки вони виявилися доволі хитрими. Вони пропонували мені партнерство, от, але я мав е, працювати на їх проект самовіддано і весь час. За це я отримав би частку з прибутку, з цього потенційного прибутку. І, до речі, вони мені теж не забули сказати, що я не мав би ніяких прав, якщо б вони хотіли продати потім цей бізнес. Ось, і мені там знайомий один сказав, що це їх прикол, вони створюють бізнес, а потім його просто продають. Є такі люди, і, можливо, навіть я на них ось і натрапив. А, а поки прибутку нема, мені давали просто звичайну зарплату такого регулярного працівника. Все б нічого, але якби немає ніякої гарантії, що тебе не кинуть. Тобто, хто ти, де ти і де Китай. Вони за три-чотири, ну хай навіть п'ять або шість місяців отримують місцевого спеціаліста, який буде безумовно прикріплений за мною, якого я навчу, а потім пошлють мене нахер. От і все. От і вся якби партнерська історія. Я запропонував їм платити мені одразу таку якби круглу суму, і потім навіть готовий був зменшити відсоток на користь цієї суми. Але вони відмовились, вони сказали, що мене б тоді нічого не мотивувало б. Я сказав, що мене мотивувало б, в принципі, ці гроші, які я отримав би на початку, оскільки я навіть не знаю, чи буде їх модель взагалі успішна чи ні. А я вже зараз буду витрачати і енергію свою, і час. Тож ми не зійшлися. Кілька днів складних переговорів, і я полетів назад, назад в Київ. Я купував китайське обладнання, це тістоміс. В мене є ролик на каналі, і ви можете його подивитися, кину вам посилання, як я вибирав тістоміс взагалі. Тобто я перебрав і БУ обладнання, і, зрештою, ще багато обладнання. Хотів купити Сигму, Сигма Тауро, мені подобається ця модель, я в деяких виробництвах був, і там вона стояла, тож мені сподобалось, як вона працює. Але ось я прийшов в компанію, там, в новий проект, і мені сказали, що там є в нас знайомий колега, що він купив такий самий тістоміс, і ніби як він навіть довольний цим тістомісом. Я йому передзвонив, кажу, як він працює. Каже, працює нормально, ну якби така тістоміс, метал, жестянка, але працює норм. Каже, тільки він трохи агресивний, на високих оборотах він може перебити тісто, тож треба там якби бути уважним. І я е, купив якби на ризик, і ця машина, вірою правдою, пропрацювала в мене три роки. Аж до часів війни, коли вона вже майже там просто гавкнула. Тому що навантаження на неї було просто непомірним. Ми почали багато випікати хліба для потреб армії, і нам довелося потім купувати інший тістоміс. Зараз в мене стоїть турок, от, він більший, міцніший, тобто все як в житті, в принципі. От, хочеться сподіватися, що він в мене теж пропрацює не менше, як три роки. Що я можу порекомендувати взагалі по обладнанню? От, ви слухайте, питайте, тому що бажано купувати те обладнання, яке вам радять, яке вам радять ті люди, які вже на ньому попрацювали. Якщо ви будете купувати обладнання через ціну, орієнтуватися на ціну, це неправильно. Якщо ви купуєте, то поцікавтесь, чи зможе ця машина взагалі виконувати ваші задачі, оскільки гроші ви так чи інак заплатите, чи більшу суму, чи меншу. Але ж, якщо ви заплатите більшу суму, ну, припустимо, то ця машина буде виконувати ваші задачі. А якщо заплатите меншу, вона не буде виконувати ваші задачі. Тобто це просто гроші, які ви витратите дарма. Тепер друга частина подкасту про марку. І в кінці я поєднаю ці дві частини. Я думаю, що вам дуже буде цікаво. Додивіться, будь ласка, до кінця. Не забувайте ставити лайк, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я впевнений в тому, що україномовний контент, що професійний, цікавий україномовний контент, він знайде свого глядача. Дякую вам за це. Колись, коли я почав займатися навчанням і просуванням пекарської справи, в Україні ще ніхто цим не займався взагалі. Я не знаю жодного, хто тоді називав своїм прізвищем проект. Всі вигадували якісь назви. Я назвав. Я назвав проект «Суховій». І я був першим, хто додав до свого прізвища такий колоритний і значущий іменник «хліб». Тобто це був «Суховій хліб». І на еф бе, тут ми зробили групу, це, вона так і називалася «Суховій хліб», і школа пекарів, зрештою, теж заснувалася. Вона була школа пекарів іменна, школа пекарів Дениса Суховія. І потім, що я зауважив, то на еф бе теж люди почали додавати Такі от іменники до своїх прізвищ теж. Багато хто почав перейменовувати проекти, додавати туди хліб, щоб якось ідентифікувати їх. І, можливо, навіть не я був для цього поштовхом, але ж ви знаєте, що радіо теж вигадали одночасно, там двоє, здається, різних людей, і вони майже в один час його запатентували. І тут так само, можливо, просто прийшов час, коли слід було персоналізуватися і ототожнювати себе з справою, якою ви займаєтеся в житті. А не вигадувати для свого проекту якісь там міфічні назви, там стелс, шмелс, там, або якісь типу щось непристойне, типу там бабусіни булки і їх там сумнівний запах. От, а я був е, на перших шпальтах, всім хотілося взяти зі мною інтерв'ю, тому що ніхто не займався хлібом, і це була тема нова, вона тільки розкривалася, всім хотілося про щось говорити, всюди було Суховій, Суховій. І зараз навіть якщо ви заб'єте в пошуковик Google Суховій Денис, вам видасть там сто п'ятдесят якихось статей, які або написав я, або хтось брав у мене інтерв'ю, і чому я пекар, і що таке хліб, і так далі, і тому подібне. І сам подальший розвиток, він може розвиватися від довіри і кредиту, який ви на цю довіру від споживача отримуєте. Тобто я працював на своє ім'я для того, щоб отримати певний кредит. Я веду до того, що це може бути персоналізація вашого бренду. А може бути просто продукт, який підходить ринку в той чи інший момент. От я говорю про продукт ціни і про продукт якості. І зовсім не обов'язково влазити в персоналізацію і топити за своє ім'я. Але можна взяти назву і, припустимо, працювати на бі ту бі. Якщо ви не знаєте, то бі ту бі – це коли бізнес виготовляє для бізнесу. Тобто я зробив круасани, продав їх іншій кав'ярні, інша кав'ярня випекла їх і продала їх вже бі ту сі. бі ту сі – це вони продають кінцевому споживачу, тобто вам або мені, коли я приходжу і купую круасан, його з кавою, сідаю там десь в кафе і їм. Тобто ви можете працювати з бі ту бі. Це може бути взагалі якийсь ФОП, тобто фізична особа-підприємець Пупкін, або там Цицькін, або ще хтось. І це не обов'язково, ви можете ніяк не називатися. Припустимо, я, от я змінив бренд, оскільки зараз маю розподіл майна, і моя колишня дружина, вона використовує мій бренд, оскільки не, не створила свій власний. Вона продає мої курси, вона підсовує послуги, типу як мої. На її сайті досі висить моє обличчя. Так от, я зробив просто іншу марку, створив. Вона називається ProBakery. От, і зараз у мене ще й більше клієнтів, ніж було до цього. Навіть за умов війни От за цих складних умов відключення електроенергії ми маємо що робити. Зараз ми там замислюємося про генератори, можливо, поставимо його на цьому тижні як резервне таке живлення. Але навіть ось уже третій тиждень у нас смикають цим світлом, ми все одно знаходимо спосіб, це виходить коряво через сраку, скажу зразу, але ми змінюємо технологію, підлаштовуємося і, в принципі, ми можемо віддати свої замовлення. Ще є один варіант, можна створювати гібридну концепцію. Можна торгувати на бі ту сі і приторговувати на бі ту бі, так як спочатку от концепція була у нас. У нас була спрямована на бі ту сі, і для того, щоб створювати певний об'єм на виробництво, щоб, типу, як простими словами, там пекарі не гуляли, щоб у них була робота, ми почали приторговувати з бі ту бі. Але зараз у нас бі ту бі набагато більше, тому що є певні проблеми. Там, от на ринку, де ми працюємо, на столичці, не так багато людей приходять і е, торгівлі, яка відбувається через бі ту сі, тобто просто від прилавка, від нашого, нашої там торгової точки, е, вона не така, от, не такий великий прибуток, щоб ну, за його рахунок жити. Але він може там окупити продавців, він може окупити оренду, там, витрати на електроенергію. Тобто ну, торгова точка, вона свою торговлею себе окуповує. А виробництво окуповує себе і свого менеджера, який займається е, зліпленням цих заказів в щось одне ціле і видаванням цих заказів на виробництво. І, ну, і замовленням сировини теж. Тобто побудована така система, що виробництво себе окуповує окремо, торгова точка окуповує себе окремо. І зараз ще ми запустили одну торгову точку в Свято-Петрівському, вже колись я там працював, але зараз ми от вирішили зробити рефреш. І ви можете подивитися в минулому влозі про торгову точку, про пекарню там, чи піцерію під час війни. Але ж можна зробити і так, можна спрямовано спочатку свою торговлю організовувати і виробництво організовувати так, щоб працювати на бі ту бі, а потім відкрити якусь бі ту сі точку і пробувати робити ще й такий формат. Оце можна подивитися на прикладі хлібзаводів. Тобто на початку ці хлібзаводи, вони просто розвозили хліб по магазинах під реалізацію, а, а потім вони вже створили свої точки продажі. Це такі заводи, як Куліничі, Київхліб. Тож завжди є про що, про що подумати, як масштабуватися і подивитися на свій бізнес з одного боку, з іншого боку, і під різними кутами, під різною призмою. До всього ще хочу сказати, що я надаю консультаційні послуги з приводу організації пекарні, постановки її під ключ, проектної роботи, бізнес-плануванню. І якщо вам щось з цього цікаво, то можете писати мені або на пошту листи, або звертайтесь за посиланнями в цьому відео. Тож, не поспішайте обрати спочатку одну модель. Треба подивитися з точки зору досвіду. В мене це дуже чітко виходить на консультаціях, тому що люди приходять інколи з хибним уявленням пекарні. Це не погано і не добре, просто людина не знає, що від цього очікувати, і вона очікує від цього щось, що вона от е, бачить. От вона, вона так бачить. Вона бачить, що має бути так. А чи працює ця модель? Звідки ви знаєте? А я знаю. Тому я впевнений, що до зустрічі. Е, хочу нагадати, що від вас вподобайка, від вас підписка, не відписка, а підписка на мій канал. Au revoir.